У Вінниці незабаром з'явиться гаряча лінія, куди відвідувачі міських ресторанів, кафе та готелів зможуть поскаржитись у випадку неякісного обслуговування. Про це розповів директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради Сергій Кудлаєнко. Інформація, яка буде надходити до цієї служби, буде взята до уваги під час формування програми «Сервіс по-вінницьки». У вересні планують винести її на затвердження сесії міської ради.
Ця програма була розпочата обговорення її ще взимку цього року. Ми розпочали її громадське обговорення десь в лютому. На жаль, громадськість і в тому числі підприємці, які надають в цій галузі свої послуги, тобто це їхній бізнес, вони не є такими активними, як би ми хотіли. Сьогодні ми також проводимо відповідну консультацію з відповідними компаніями для того, щоб розмістити такі телефони довіри. Я думаю, що це також буде один із важелів впливу саме на роботу того чи іншого закладу, що якщо людина не задоволена якимось там обслуговуванням там, чи якістю там надання того чи іншого блюда, вона зможе безкоштовно зателефонувати. І сьогодні ми ведемо перемовини з відповідними компаніями, щоб хоча б на якийсь період часу зробити таку гарячу лінію для того, щоб виявити ці проблеми. Знову ж таки, можливо, ми їх не врахували саме в програмі «Сервіс по-вінницьки». І після того, як ми це зробимо, вже будуть вноситися відповідні корективи.